Міліція б'є на сполох. За останні два роки кількість квартирних крадіжок в Україні зросла вдесятеро. Про це сьогодні на прес-конференції заявив генерал-майор міліції Сергій Будник. За його словами, традиційно найгарячішою порою для крадіїв є зимові свята. Лише цьогоріч на Різдво в Києві пограбували понад сто п'ятдесят квартир, фактично кожних десять хвилин по квартирі.
З чим пов'язане збільшення кількості крадіжок? Ну, звичайно, ситуація, яка є сьогодні в державі, це, по-перше, є економічний стан, і проведення антитерористичної операції, і відволікання органів внутрішніх справ на проведення її, а також міграцію злочинного елементу із сходу країни і з інших країн.
Правоохоронці закликають не нехтувати власною безпекою, подбати про надійні замки, міцні двері та ґрати на вікнах, а також встановити сигналізацію та відеокамери.
Сьогодні вартість охорони квартири становить в місті Києві від ста двадцяти гривень, в залежності від кількості технічних засобів, які застосовуються для охорони. Якщо в регіонах від дев'яноста гривень на місяць.